Зустрічайте пані Олесю.
Дорогі друзі, я нас всіх вітаю сьогодні. Я неймовірно щаслива. Вчора мене так порадували в лапках, що я буду виступати. Думаю, боже, я ж не готувалась. Ну, але в мене дуже класний хвилинний виступ. Значення всіх наших подій, для чого вони потрібні і для чого ми тут всі зібрались. І хотіла почати з маленької історії. Цієї осені буде 20 років, як я в мережевому. І спочатку я була просто клієнтом, але майорила велика подія в тій компанії, і та подія, річниця, мала бути в іншій країні. І там ще мали бути виступи світових лідерів мережевого бізнесу з різних компаній. Тобто там мали бути ще тренінги. І це дуже класно коштувало. І грошей в мене не було, але я дуже люблю <laughs> потусити. І я туди <laughs> вирішила поїхати саме для цього, просто потусити. Я тоді зайняла гроші і поїхала. І ви знаєте, що я почула зі сцени, що перевернула всю мою свідомість взагалі тоді. Я тоді почула, що великі лідери народжуються на подіях, а на грандіозних подіях народжуються топ-лідери. Тому що ми тут отримуємо неймовірний емоційний заряд. Ми тут перезавантажуємось. От дивіться, будь-які матеріальні наші статки, вони тимчасові. А що ми з вами веземо, несемо сквозь роки? Якісь емоції, якісь події, які були з нами і де ми кайфували, де ми класно себе відчували. Я вчора так тішилась неймовірно, коли бачила групки людей, структури, які творили, які креативили, знімали відео, море сміху, море емоцій, радості. Оце саме те, що ми тут отримаємо, і саме те, що ми принесемо далі в звичайний світ до звичайних людей. Тому що, дивіться, от топ-лідери, скажіть, нам же ж оці гроші і оці статуси на голову ж не впали, правда? Ми реально пашем 24/7, без вихідних і так далі. От саме тому ми заробляємо, маємо статки і так далі, тому що ми пашемо. Але що нас відрізняє від інших людей, не мережевиків? Те, що Ми це робимо в кайф, ми цим живемо, ми це проживаємо кожною нашою клітинкою. І ви знаєте, от зараз дуже важкий час для України, але кожен з нас наповниться тут посмішками, подарунками, об'яттями, поцілунками, всією тою радістю і принесе, от уявляєте, як ви будете виглядати, коли ви приїжджаєте? Вас буде ото все переповнювати і буде дуже хотіти поділитися. І ви знаєте, я вчора так трохи так пожалкувала, що зі мною мало людей, хотілося і з тим розділити, і з тим. Особливо, коли сьогодні будуть виходити наші партнери за нагородами. У когось буде золото, у когось буде срібло і так далі, і так далі. Людина йшла, для когось це було дуже важко. Дуже важко, особливо, коли людина з маленького містечка, особливо, якщо немає досвіду мережі або досвіду в здоровому способі життя, але вона себе пересилила, вона досягла. І коли, знаєте, якісь є моменти спаду, бо у всіх нас є злети, падіння, це ці качелі у кожного в житті, і це нормально. Бо саме завдяки оцим качелям ми відчуваємо, коли вершина, і ми це більш цінуємо. Так ось, коли отакі моменти наступають, я для себе завжди згадую отих зірочок, отих великих наших грандів, наших дівчат, які досягли неймовірних результатів, і думаю, Боже, вони ж змогли, вони ж змогли, то інший зможе, то я зможу. Тому я нас всіх вітаю, вітаю з тим, що ми знаходимось в правильному місці, в правильний час, з нашим неймовірним керівництвом, з нашим Олегом Степановичем, Тетяною Васильівною. Нам дуже-дуже підфартило. Ось, тому я дуже всіх вас люблю, цілую, обнімаю. Будьте щасливі!
Не тікайте нікуди, пані та панове, не тікайте. Ви на початку своєї розмови сказали класну фразу. Я хочу попросити абсолютно всіх, хто сьогодні присутній. Давайте зробимо так, щоб пані Олеся потусила і сьогодні тут, окей? Просто зробіть цей момент, хай вона відірветься так, як вона цього хоче. Ми вам дякуємо гарно.